сімнадцять. Тобі?
сімнадцять. вісімнадцять.
Е, так, даємо номер телефону до одного з батьків.
А я не розбиваю нічого.
Яка чиє пиво стоїть?
Це не моє.
Чиє пиво, хлопці?
Це тут лежало.
Як? Тільки що молодий чоловік поставив стакан, який робив глоток, ви що думаєте, що я не бачив, як воно все відбувається.
О, хлоп.
Набираємо, набираємо батьків.
По скільки вам років?
По сімнадцять років.
По сімнадцять років. Так.
Бо, бо нехай платять за вас батьки тоді штраф.
Давайте складаємо протокол.
Оскільки ви неповнолітні, зараз складемо протокол за розпивання спиртних напитків.
Ви згідні? Ви згідні?
І, і батьки будуть платити штраф. Напевно, погладять тебе по голові і скажуть, що ти гарний хлопчик і роби так далі, правда? Напевно, дала тобі мама гроші на то пиво, чи вона тобі на щось інакше давала.
Напевно, що мами нема, мама поїхала на заробітки, правда?
Дістаємо гаджет і набираємо, телефонуємо до одного з батьків. До тата, до мами немає значення.
Да.
Хлопці, чи зараз будемо визивати поліцію, нехай вона цим займається.
Хто дає номер телефону? Розпивання спиртних напоїв не в тому самому місці і неповнолітні.
Завтра випускний, муніципали.
То є великий штраф.
Дуже холодно.
Там, де не багато, не мало, до п'яти тисяч гривень, якщо ви знаєте.
Ну, випускний це не означає, що тут от. У нас є якісь місця такі.
П'ять оподаткованих мінімумів. Один оподаткований мінімум тисяча гривень. Пасує вам?
Мені здається, ті дівчата більш не виховані, ніж ті хлопці, ті, що пішли.
М? В смислі ви?
Ну то, хлопці, вибачте, то вибачте, знаєте, але є якийсь закон, правда, якийсь
Ну так.
Сергій, вони більше не будуть.
закон і є якийсь порядок.
Вони більше не будуть. Ну, викидайте, донесіть до мусорника і все.
Значить, хлопці, давайте так от, береш, береш ту пляшку з пивом і виливаєш її там десь траву під.
Дайте їм До сміття, вони ви донесіть до смітника.
Ви знаєте, що до вісімнадцяти років вживання спиртних напоїв категорично заборонено.
Дай їм спокій. Там дівчата набагато гірші, ніж вони. Ти подивися на там тих дівок.
Ви, ні, ви згідні з нами?
Вибачте, будь ласка, ну дійсно так, так вийшло.
Мені здається, в них більше.
Мене.